Страшно те, що обстрілюють все. Я йому говорю, ну добре, майно, типу, але життя дорожче. І один раз е, міна прилетіла десь, ну, на відстані п'ятдесят метрів від машини. Так і так е, слідча група потрапила під обстріл з хати сусідньої. Каже, хлопці, давайте до нас в укриття. Якщо тако коротко, чотири години ми там сиділи в тій хаті. Хлопці нарахували десь порядка п'ятнадцяти скидів ворога. Зв'язок – це саме основне, як показала практика. В серпні дві тисячі двадцять третього року ми з колегою в складі лабораторії Волинської виїхали для надання допомоги практичної в Херсонську область. І були там два місяці. Є там такий Бериславський район. Тобто це район, який безпосередньо межує з, з Каховською ГЕС. І ми надавали їм практичну допомогу щодо проведення процесуальних дій по документуванню наслідків військових воєнних, воєнних злочинів, фіксація, виявлення і вилучення якихось речових доказів цього.
дев'ять метрів п'ятдесят сантиметрів.
В основному ми працювали по місцях е- прильотів, внаслідок яких загинули або були поранені цивільні люди. Там, ну, фактично кожного дня. Обстрілюють вони взагалі кожного дня, не дивлячись там, ну не знаю, чи то в них такі розвідання, чи вони спеціально. Вони обстрілюють і майже кожного дня хтось поранений, хтось вбитий з цивільних. І от наша задача була ці, як дозволяє стан безпеки, виїхати, зафіксувати, визначити напрямок, з якого здійснювався обстріл, прив'язати вирви до цього, зафіксувати збитки і по можливості вилучити речові докази, які вказують на те, чим, чим був здійснений обстріл. Перше наше завдання – ми оглядали ще наслідки підтоплень. шостого червня, по-моєму, стався вибух на Каховській ГЕС. Вода піднялась і дуже багато будинків, господ, подвір'я було затоплено. В принципі, основний масив роботи зробили до нас, наші якби колеги, але там залишилися ще там деякі господи, там, де не було господарів, і от ми оглядали результати тих підтоплень. Теж якось, ну, не думав, що так може вода стільки біди наробити. Тобто заходиш, а там і ніби, здається, місце високе відносно річки, і все одно до половини на півтора метра, на метр з чимось стояла вода в будинку. Фіксували рівень води на стінах, ну і фіксували, які збитки було завдано будівлям, майнові, майну людей. Оце перше завдання. І ми працювали Крім оцих кількох оглядів по підтопленню, ми весь час працювали по результатах обстрілів. Як ми виїжджали на огляди, дев'яносто відсотків оглядів це були або на невеликій відстані від Дніпра, або навіть безпосередньо на самому березі Дніпра оглядали об'єкти обстрілів. І там така специфіка, що постійно висять дрони російські. Постійно, ну, і, ну, ти не можеш, типу, предугадати момент, коли почнеться обстріл. Тобто весь час ходиш і слухаєш, там є таке поняття виход.
Тихо, выход.
Чуєш виход і падаєш, чи десь шукаєш укриття.
Лізь дальше.
Ну, це дуже страшно. Насправді це дуже страшно. Тобто страшно навіть не те, що якби обстріл, типу, обстріл, війна, йде обстріл, понятно. Страшно те, що обстрілюють все. Цивільне, лікарню, якісь там ЖЕКи, магазини, куди хоч може прилетіти.
Повністю зруйновано тильну стіну, перекриття, другий поверх. Ось уламок.
Так. Де осколок?
чотири метри тридцять сантиметрів.
Бачимо руйнацію приватних домоволодінь, господарських магазинів, внаслідок дії вибухової хвилі та уламків, руйнацію заборів по вулиці Виноградній. Приватні домоволодіння мають пошкодження у вигляді.
Дуже дивно для мене було, що там дуже багато цивільних залишилось. Тобто ми дуже часто їздили на населені пункти, які знаходяться безпосередньо на березі Дніпра. За Дніпром вже, умовно кажучи, російські формування. І в тих селах живуть люди. Живуть люди, є діти, там так само діти отримують поранення. Навіть, ну, правда, це Херсон, в самому Херсоні сталося, як під час нашої ротації, то загинуло три дитини внаслідок обстрілу. Саме важко, коли гинуть діти маленькі. Буває, виїжджав і, і так гинуть і внаслідок хвороби, гинуть і внаслідок Д Т П, нещасного випадку, це саме важко. До іншого, в принципі, звикаєш, а як дитина, це, ну, це дитина, це, як, як кажуть, захватає за, за серце, за душу. Ми були на огляді, я спілкувався з одним чоловіком старших років, у нього така непогана хата, якби відносно його сусідів. Я його запитую, ну а ти чому ви не цього, не виїжджаєте? Він каже, діти б виїхали, я залишився. Каже, мені нема на кого залишити майно. Каже, я поїду, це обкрадуть. Я йому говорю, ну добре, майно, типу, але життя здорожче. Не дай Бог щось прилетить, не буде ні майна і не буде ні здоров'я. Ну і так, в принципі, вийшло, бо буквально через пару тижнів прямо на його подвір'я прилетіла авіабомба. Ну він, правда, поранений, я там не загинув, але так і вийшло. Будинок зруйнований, майно все теж там зруйновано. І дивишся, людина жила, нікого не чіпала, щось там будувала, щось там старалася. І в один момент прилетіла, прилетів КАБ, керована авіабомба, і все зруйнувала.
Люди прийшли, чоловік, жінка прийшли в ЖЕК місцевий оформляти довідку по пошкодженню майна внаслідок обстрілу. І в цей момент на, на цей ЖЕК прилетіло дві авіабомби. І ті чоловік і жінка й загинули. Така от доля. Тоді, тоді врятували, а тут так попали, прийшли за довідкою. Кілька разів ну, не попали під обстріл, ну, ну, конкретно не по нас стріляли, але ми приїхали проводити слідчі дії, і той населений пункт почали обстрілювати. Це так було два рази, по-моєму. Кілька разів їхали просто по дорозі, і один раз е- міна прилетіла десь, ну, на відстані п'ятдесят метрів від машини. Якраз ми блокпост приїхали і міна. Ми зразу на газ і вперед. Як кажуть, знаєте, як починається, нічого не передбачали біди. Поїхали на огляд, стандартний огляд, заїжджаємо, залишаємо машину, замаскували її там по можливості. І пішли на місце безпосередньо, яке ми мали оглядати. І відійшли метрів сто. І відчули звук, почули звук Б П Л А, ну, безпілотника. Слідчий, який з нами був, Павло Григорович, він зреагував, каже, хлопці, зразу в укриття. І ми в укриття. Ми сидимо в тій хаті, там хата напівзруйнована. А він там жу-жу над нами з одного боку, з другого боку. І тут бах скидає вога, ну, вибуховий пристрій скидає. Знову повисів, повисів, другий скидає. Повисів і полетів. Ми посиділи, треба звідси якби виїжджати, вже сьогодні, мабуть, слідча дія тут не вдасться від, провести. І бігом від укриття до укриття побігли до машини, до місця там, де ми залишили машину. Прибігаємо, а там бачимо таку картину. Колеса всі спущені, машина посічена. Ну що робити? Ну будемо на колесах спущених їхати. Сідаємо в машину. Машина завелася. А передачу ніяк ми включити не можемо. Поки ми туди-сюди, типу, опять звук цих безпілотників. І два військових виходять там з, з хати сусідньої. Каже, хлопці, давайте до нас в укриття. І ми до них, типу, заховалися. Якщо тако коротко, чотири години ми там сиділи в тій хаті. Десь хлопці нарахували десь порядка п'ятнадцяти скидів вога. Воги. Бо воги ми точно знаємо, бо один не розірвався, він так біля машини і остався. Я навіть його як потім сфотографував. А потім кілька разів міни, чи, чи міни, чи снаряди нас накрило, в будинок потрапило, але якось нам пощастило. Тут я хочу подякувати хлопцям з Новокаховського РУПа, які, незважаючи на те, що обстріл продовжувався, ризикнули, на автомобілі під'їхали, нас евакуювали.
Машина повністю знищена, майно там залишилось, майно слідчих, майно наше залишилось. Ну, але самі вийшли. І нам просто пощастило, що військових була рація, і вони по своїх, по своїх каналах передали нашому черговому, ну, нашому, в смислі, черговому по ГУНП в Херсонській області, що так і так е- слідча група потрапила під обстріл, знаходяться в укритті разом з військовими. Да, зв'язатися з нами довго не могли, то тільки заїж... як вже ввечері, скільки. Ми в десять годин десь заїхали туди на місце, виїхали десь часа три, то куча пропущених, куча повідомлень. Зв'язок – це саме основне, як показала практика. Слава Богу, ми з тим тут з таким не стикаємося. З тими вирвами, з тими цьому. Тут вирви ми оглядали, як ракета прилітає. Там ракет не було, там в основному вирви авіабомби, ствольна артилерія таке, безпілотники ті самі. У нас такого, слава Богу, нема, дасть, дасть Бог і не буде. Завдяки там хлопцям, які там стоять, служать. Я рахую, що кожен має там побувати, щоб навіть побачити. Ще нам гріх жалітися. Ще гріх жалітися. Хочеться допомогти людям. Чесно, хоч по можливості допомогти людям. Навіть тут, в своїй повсякденній діяльності, десь на якусь крадіжку їде, завжди хочеться допомогти. Так само там по можливості допомогти хочеться. Людям, які там от постраждали, навіть, навіть хлопцям, які там, колеги, які там працюють. Бо ти знаєш, що їм набагато важче, ніж нам.